Доброго дня, шановні вболівальники та волейболісти. Сьомий випуск волейбольного вікенду вже несе для вас традиційну пригорщу новин в залі Вінниччини. І сьогодні ми розглянемо міські змагання серед чоловічих та жіночих команд і розкажемо про всеукраїнський турнір у місті Бар, який відбувся на честь Ігоря Філіштинського. Почнемо з відкритого чемпіонату міста з волейболу серед жінок. В суботу 8 квітня в залі Вінницького технічного коледжу відбувся восьмий тур змагань. В загальному він вийшов дуже цікавий та напружений. Так, господарі майданчика ВТФК переграли своїх сусідок-опонентів з ВНТУ 3-0, ДонНУ зламав опір Профтеху 4-15 та заробив 3 бали до копилки 3-0, а також переміг ВНТУ з таким самим рахунком 0-3. Незважаючи на те, що розпочиналася гра досить довгим обміном подачами. Ну а найбільш цікавим та динамічним було протистояння торгового інституту з Вінницьким технічним фаховим коледжем. Тут кожна подача була на вагу золота, і відповідно і рахунок по партіях вийшов мінімальним на користь технарів 2-1. Що ж, а турнірна таблиця після восьмого туру виглядає наступним чином. Трійка лідерів тут наразі стабільна: ДонНУ, ВТФК та ДЮСШ «Авангард» з Калинівки. Що ж, продовжуємо чоловіками. Вони зіграли свій тур 9 квітня, як завжди, в двох залах. У ВНТУ Донецький університет переміг фаворит 3-0, адвокати мінімально поступилися ВТФК 1-2, Прометей громить Атлантік 3-0, а ВНТУ дарують 3 очки освіті 0-3. У залі ж медичного коледжу господарі майданчика без великих клопотів отримують вікторію у протистоянні з Аматорвін 0-3, а Промавтоматика підтверджує свій статус одного з лідерів у грі з Авіатором. Рахунок також 0-3. І на даному етапі в турнірній таблиці, незважаючи на пропуск туру, продовжує лідирувати команда Вінницькі Соколи. Другу позицію утримує Промавтоматика і на третє місце повертаються Прометеї. А у місті Бар відбувся всеукраїнський турнір з волейболу імені Ігоря Філіштинського. За медалі змагалися 4 колективи: Київський спортивний ліцей, дві збірних Вінницької області 2008 року народження та 2009 року народження і команда з Могилів-Подільського. Турнірні баталії проводилися по круговій системі. Кожна команда зіграла по 3 гри, завоювавши очки для визначення загального рейтингового місця. Найкраще себе показали вінничани, саме гравці збірної 2008 року народження завоювали золото, другу позицію вибороли спортшколівці з Києва, трійку найкращих закрили збірники 2009 року і втішне місце Відійшло до Могилів Подільського.